Ми вже згадували Софію Київську, її історію та архітектурні особливості. А зараз настав час дослідити її інтер'єр, фрески та мозаїки. Адже згадана раніше Богоматір Оранта не єдиний визначний образ собору. Недалечко від неї на золотому тлі розмістилися апостоли та інші святі. Ці зображення створені з кубиків смальти, такої різнокольорової склоподібної маси. Більшість архітектурних елементів інтер'єру собору вкриті фресковим орнаментом, що має візантійське походження. Але саме мозаїки Софії вражають яскравістю і багатством палітри, що нараховує 177 кольорів. Одного зеленого кольору представлено аж 34 відтінки. Софійські мозаїки XI століття дійшли до нашого часу в майже ідеальному стані. Це вирізняє їх серед оздоблень інших храмів того ж періоду по всьому світу. Історія ближче, ніж нам здається. Вона в орнаментах та мозаїках, у документах, навіть у твоєму закордонному паспорті.